Антоніна Мелешко. Буде перемога. Зникли числа, дати, значущі події. Вже ніхто нічого не святкує. Моляться всі Богу, мають одну мрію — знищити напасть, що зараз лютує. Я вклонюся низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою, вами так пишається вся наша земля. Увесь світ дивується нашому народу. Надпотужна нація, дочки і сини. Кожен мужньо бореться за свою свободу. Вже забули, як це, мирні тихі сни. Ми усе здолаємо, буде перемога. Відбудуємо разом неньку Україну, і не раз згадаються сигнали тривоги від орди ворожої всі оці руїни.